Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень продовжує утримувати позиції доволі динамічних синоптичних процесів. У нас буде нестійка погода, відповідно, у більшості областей очікуємо на грозові дощі, а ось температурні показники дещо знизяться. І зараз розберемося, чому саме. Отже, дивимося на синоптичну мапу. Через територію України наразі пролягає обширний такий атмосферний фронт через західні північні області. Він пов'язаний із баричною системою, яка знаходиться над Скандинавією, і, відповідно, він буде формувати погоду нестійку. Бачимо, що найближчими днями у західних, північних, центральних областях у нас короткочасні дощі, окремі грози, в денні години подекуди град та шквали, все це зумовлено цим атмосферним фронтом. Надалі, 12 числа значні дощі навіть можуть бути місцями у центральних та північних областях, а ось потім вже четверта п'ятниця він зміщатиметься у східному напрямку, відповідно, більш інтенсивні опади, наприклад, ось 13 числа очікуємо по східних областях. З наближенням до завершення тижня інтенсивність опадів буде зменшуватися. Повітряні потоки будуть змінюватися. Зараз вони південно-західного напрямку, але перейдуть вже завтра на північно-західні, і швидкість їх буде 7-12 метрів за секунду. Впродовж наступних кількох діб переважатиме північний та північно-західний вітер швидкістю 5-10 метрів за секунду, але під час гроз буде поривчастий. Температурні показники також зазнають певних змін. Якщо в нічні години вони ще залишатимуться в межах 14-20 градусів практично по всій території України в найближчі кілька ночей, в денні години завтра ще будемо мати 25-30 більшість регіонів, тепліше по південному сходу там до 34, а ось по західних областях завтра у нас 21-26 градусів. І така тенденція, такий розподіл збережеться, прохолодніше на заході і, звичайно, тепліше на південному сході, але вся температура буде знижуватися на 3-5 градусів, адже надійде більш прохолодне повітря з північного заходу. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.